Це встановлення індивідуальних теплових пунктів і встановлення нового котла на біопаливі з тепловим насосом. При цьому варто зазначити, що всі ці елементи програми, вони працюють разом і є певний синергетичний ефект від спільної праці всіх цих елементів. Як Андрій вже зазначив, система моніторингу і контролю СКАДА – це, вибачаюсь, даховий сонячний колектор – це досить нова технологія, і на цьому етапі вона поки що є коштовною. Але на протязі останніх 3 місяців фактично вартість дахових сонячних колекторів зменшилась приблизно на 15-20%. І тому ви бачите період окупності 28 років тут. Фактично вже зараз, враховуючи нові ціни на дахові сонячні колектори, період буде складати приблизно 22-24 роки.